Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вічні слова. Єремії тридцять шість один. Було оце слово до Єремії від Господа. На початку дев'ятнадцятого століття Томас Карлейль дав почитати свій рукопис філософу Джону Стюарту Міллу. Але так сталося, що рукопис випадково чи навмисно згорів. Іншої копії в Карлейля не було. І він почав писати заново втрачені розділи. Полум'я не зуміло знищити історію, яку він знав на пам'ять. Велика втрата призвела до написання грандіозної праці під назвою «Французька революція». В останні дні згасаючого юдейського царства Бог промовив до пророка Єремії: «Візьми собі книжкового звоя і напиши на ньому всі ті слова, що я говорив тобі». Послання відображало Божу любов до народу і закликало до покаяння, аби уникнути неминучого вторгнення. Єремія зробив так, як йому було сказано. Незабаром сувій з'явився в царя Єгоякима, який після прочитання демонстративно відрізав від нього частини і кидав у вогонь. Вчинок царя лише погіршив ситуацію. Бог наказав Єремії написати новий сувій з тим самим посланням, а про Єгоякима Господь сказав наступне: «Не буде від нього сидячого на Давидовому троні, а його труп буде кинений на спекоту вдень та на холод вночі». Можна спалити написані Божі слова, кинувши у вогонь книгу. Можна, але даремно. Боже Слово вічне. Що спонукало вас або ваших знайомих ігнорувати Божі слова? Чому для вас важливо вірно виконувати Божі настанови? Помолимось. Отче, допоможи приймати Твої слова, навіть якщо мені не хочеться їх чути. Будь ласка, забери з мого серця непокору і сповни мене каяттям. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.